Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Поговорили з Володимиром Огризком, надзвичайно поважним і досвідченим українським дипломатом, про те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Про Генасамблею ООН, про план реформ ООН, про Володимира Зеленського, який провіз свій мирний план відповідно в Сполучені Штати, про можливі вибори в Сполучених Штатах і що буде в разі перемоги, наприклад, Камали Гарріс чи Дональда Трампа. Перед тим лише нагадаю, що нам надзвичайно важливі ваші вподобайки, коментарі, ставайте нашими спонсорами, сто гривень на місяць. Це все є в описі відео, а ми починаємо. Ми поговоримо про мирний план президента Зеленського, звісно, але почнемо розмову з іншого. В політиці, тим більше міжнародній. Те, що є публічним, є наслідком великої роботи дипломатів в кулуарах. Підозрюю, що зараз в кулуарах ООН пройшла надзвичайно важка і надзвичайно кропітка робота, оскільки тема цієї Генасамблеї ООН фактично реформа Організації Об'єднаних Націй, пакт заради майбутнього, так вона називається. Як виглядають кулуари ООН? І як виглядає оця сама кулуарна робота?
Ну, ви праві, це те, що є справді реальною роботою дипломатів, бо самі заяви, самі зустрічі, самі декларації – це вже результат тієї непублічної, тихої роботи, яку проводять дипломати. Форми цієї роботи є різними. Це двосторонні зустрічі, це робочі групи, це консультації. Тобто, в залежності від того, яка мета ставиться, відповідні підбираються і форми цієї непублічної роботи. Скажу вам з власного досвіду, дуже часто ці консультації, ці переговори непублічні продовжуються до останньої хвилини перед тим, як треба вже приймати якесь рішення. А рішення може бути, ну, таке, що воно, ну, от не підходить якійсь стороні чи якимсь сторонам. Тоді навіть в... вдаються до цікавих таких дипломатичних штучок, хитрощів. Ну, наприклад, зупиняють годинник. Що це означає? Ну, годинник то йде, але приймається рішення, що от ми зупинили годинник там за п'ять хвилин до дванадцятої ночі такого-то числа, тому що у нас ми повинні вкластися в цей саме час, ну, такі бувають умови роботи в міжнародних, скажімо, організаціях, для того, щоб працювати всю ніч, а потім повернутися до цього годинника без п'яти дванадцята і сказати, що ми його включаємо знову і за п'ять хвилин голосуємо вже прийнятний для всіх документ. Так що різні бувають варіанти. Головне, щоб був результат. І, власне, для дипломата найголовніший показник – це коли Він здатний ну, доповісти своєму політичному керівництву, що те завдання, яке ставилося, воно виконане, є можливість провести ті чи інші зустрічі, переговори, є можливість в результаті цих переговорів отримати такі, такі, такі результати.
А в ООН, це ж там з'їжджаються сто п'ятдесят, понад сто п'ятдесят представників країн, а інколи отак от як на цю сесію з'їжджаються дуже багато лідерів країн. В цій будівлі ООН у кожного, кожної країни є своя кімната, є якісь кафешки. Оці неформальні зустрічі, вони відбуваються де?
Ну, тут давайте я трошки поясню, як це відбувається. Насправді зараз те, що ми спостерігаємо, це тиждень, коли на Генеральній асамблеї роблять заяви керівники держав. Власне, вони туди для цього і з'їжджаються. Але, ну от цей тиждень, він же складається не лише з однієї промови, яка триває там десять-п'ятнадцять хвилин. Вся інша частина якраз і присвячена тому, щоб поспілкуватися з колегами, е, обговорити важливі для тебе і для колег питання, про щось домовитися, приймати якісь рішення. Е, що таке кулуари? Кулуари – це коридори е, ООН, будівлі секретаріату ООН, де, як ви правильно сказали, є такі, знаєте собі, тимчасові споруди, такі собі, е, ну не знаю, фанерні вони можуть, бо вони, бо вони пофарбовані завжди, такі собі е, канурки, е, кімнатки, навіть це не кімната, це навіть менше, ніж кімната, це так зайти, і там, можливо, бувають випадки, що з одного боку сидить, ну там е, три-чотири чоловіки і з іншого, і посередині невеличкий столик. Оце, оце вся е, кімната. Ну, можна, звичайно, е, там десь зробити такий захід десь поза межами ООН, це ж не обов'язково має бути лише в ООН. Але якщо говорити про секретаріат, то це такі невеличкі е, приміщення, де зустрічаються делегації, де е, інколи е, дуже швидко, неформально, без протокольних оцих всяких е, заморочок, е, відразу переходять до справи і обговорюють ті чи інші питання. Так що, ну, це може бути навіть, знаєте, зупинилися е, десь справді в якомусь холі, е, десь е, ну, в якомусь, е, в якомусь кафетерії. Це теж можливо. Тобто і десять хвилин говорили про якісь речі. Це теж кулуарна робота.
Тепер про саму реформу ООН, те, що Організація Об'єднаних Об'єднаних Націй неефективна, ну це говорять і пишуть вже давно, і практично всі, тим більше з таким генсеком, як Гутерріш, до слова, я тут подивився, його повноваження спливають аж в дві тисячі двадцять сьомому році. Що передбачає взагалі ця реформа ООН і чому Росія так намагалася їй завадити, але, на щастя, їй нічого, в неї нічого, нічого не вийшло. Навіть її, здавалося б, друзі, там навіть Китай та Індія не підтримала оці намагання Росії. Чому Росія так боїться реформи ООН?
Ну, бачите, пане Сергію, реформа ООН, е, е, якщо я не помиляюся, вже років п'ятдесят триває. Е, і тут безвідносно того, чи це Гутерреш, чи це е, е, будь-який інший попередник Гутерреша, питання не в цьому. Просто конструкція е, самої ООН побудована таким чином, що її реформувати неможливо. Е, Рада безпеки – це ключовий орган, який може приймати політичні рішення, обов'язкові для виконання. Він складається з п'яти постійних членів і там дев'яти непостійних. Так? Без одностайності постійних членів Ради безпеки жодне рішення не приймається. Якщо ми подивимося на те, що ці постійні члени Ради безпеки поділені ідеологічно, бо це дві групи країн. Одна група демократична, друга група тоталітарна. Вони ніколи не домовляться по суті будь-якого ключового питання. Тому не Росія блокує реформу ООН. Вона її не хоче, тому що вона не хоче будь-яких змін. Але, будемо відвертими, і західні країни не дуже хочуть відмовлятися від права вето. Оце зараз тільки президент Макрон заявив про те, що, ну от, мовляв, треба думати над цією темою. Ну так думати вже сорок років чи п'ятдесят думають, і нічого поки що не придумають. Е, варіант реформи може бути е, лише в тому випадку, коли Росія програє на полі бою, коли вона е, почне процес самоліквідації, коли буде запущено, е, до речі, передбачене в статуті ООН право нації на самовизначення, коли по, по, поневолені е, російськими е, царями, е, комуністичними е, генсеками, президентами і так далі народи е, Росії отримують е, право на волевиявлення, от тоді, можливо, вдасться, усунувши Росію з Радбезу ООН, але там ще залишається Китай, не будемо забувати, почати реальний процес реформування цієї структури, тому що вона сьогодні справді є недієздатною. Це імпотентна структура, яка в кращому випадку може претендувати на роль другого Червоного Хреста, але в гіршому виконанні цієї функції. Тому зараз говорити про реформу ООН – це говорити про польоти в сусідню галактику. Приблизно так само.
Продовження розмови буквально за кілька секунд. Ви знаєте, як важливо допомагати українській армії. Ми, наприклад, збираємо на лікування українських бійців. Подивіться ролик.
Пережите на фронті не забувається ніколи.
Більшість моїх товаришів, друзів, вони або загинули, або воюють.
Навчитись жити не лише війною бійцям допомагає спеціальна терапія.
У всіх як, якісь розлади, тобто поломки, як я кажу.
Після першої такої терапії хочеться другу.
Підтримайте ініціативу «Врятуй кінцівку», допоможіть захисникам відновитись після складних травм.
Аби лікарі могли рятувати більше кінцівок військовим і цивільним, ми проводимо цей збір. Ось посилання на банку програми «Рятуй кінцівку». Так само посилання є в описі цього відео і на програму, і на банку. Будь ласка, задонатьте на лікування українських бійців. Цьогоріч на Генасамблею прибув і президент Зеленський. Він виступив на Радбезі ООН, провів зустрічі в кулуарах, є багато відео і фото. І я читав такі оцінки. Зеленський повернув Україну в світовий контекст. Про війну Росії проти України дійсно знову заговорили. Навіть президент Сполучених Штатів Байден з трибуни ООН пообіцяв і далі підтримувати Україну і не відводити очі від війни. Але у мене питання, і що? Що це дає Україні, зважаючи на те, що у нас відбувається на Сході?
Ну, що таке трибуна ООН? Це трибуна, з якої керівники світу виголошують свої позиції. Тобто, дуже добре, я теж слухав виступ президента Байдена, виступ президента Зеленського, його промову, до речі, і в, на засіданні Ради, Ради безпеки ООН. Правильні, абсолютно е, розумні заяви, речі і так далі. Але це лише заяви. Бо е, е, після цього повинні бути дії. До речі, Зеленський про це говорив на засіданні Радбезу, коли е, е, наголошував неодноразово, що е, після того, що ми бачимо, наскільки Росія розтоптала всі принципи статуту ООН і продовжує це робити зараз, що нам вже потрібні не заяви про це, а потрібні дії. Чекати дій від ООН – це все одно, що сидіти, як кажуть, чекати погоди на березі моря. Тому тут будуть застосовуватися інші форми. І оці форми якраз і обговорюються в кулуарах. Чи це буде Рамштайн, чи це буде якась там чергова безпекова угода, чи це буде пряма двостороння допомога. Це все вже на відкуп керівників держав, які про конкретні речі будуть домовлятися. Тому чекати від того, що заявивши щось в ООН, завтра ситуація зміниться, ну це треба просто бути наївною людиною.
Тепер про план перемоги чи план миру Зеленського, він його в різних інтерв'ю по-різному називає. Судячи з витоків західну пресу, нічого нового в тому плані немає. Є навіть скептичні коментарі щодо плану. Мені здається, що піар навколо плану був потужніший за сам план. Це, якщо чесно, трохи розчаровує. Ми, може, чогось не знаємо, і там справді якісь важливі речі.
Ну, знаєте, допоки ми з вами не побачили цей план, який написаний на папері, ну, я би не ризикував його коментувати. Я знаю з того, що я знаю, що там є дуже важливі моменти, пов'язані з темою військової допомоги Україні з боку Заходу. Мені здається, це ключовий елемент, який ну, дає певні надії. Все інше поки що йде, знаєте, в такому загальному плані. Ну от вступ до НАТО, прекрасна теза, яка нам потрібна. Тільки ця, ця теза повинна бути розписана, як кажуть, по днях чи по місяцях, де сказано, що робить Україна, що робить НАТО, коли робить Україна, коли робить НАТО і так далі. Тобто це має бути тоді справді реальний і дуже конкретний план. Ми поки що цього не знаємо. Те ж саме по інших е, тих блоках, про які говорять е, ну, люди, які е, е, цей план начебто бачили. Тому я би зараз не забігав сильно наперед. Давайте дочекаємося, поки е, е, президент Зеленський його представить е, президенту Байдену, е, Камалі Гарріс, можливо, Трампу. Зараз там з'явилися новини, що, мовляв, начебто з Трампом е, уже зустріч не планується. Подивимося. Знову таки, це все робота дипломатів. Тобто е, сьогодні не планується, а завтра вона проводиться. Чому? Тому що дипломати попрацювали, переконали команди про те, що треба зустрічатися і так далі. Так що я би зараз поки що не давав би е, жодних оцінок. А от ті, знаєте, західні е, медіа, які хочуть хайпанути, які хочуть е, на сенсації кудись там е, вилізти і, ну, на себе звернути увагу, ну, я б на таке просто дивився дуже скептично і ставив би їх на місце, тому що це насправді не вдумливі журналісти, які хочуть розібратися в темі, а це оці хайпарі, які е, хочуть, е, щоб читали їхні заголовки. А під ними ніяких знань і посилань на правду насправді немає.
Ми продовжимо розмову буквально через кілька секунд. Лише хочу звернути вашу увагу, що у нас є надзвичайно цікава розмова з Павлом Гай-Нижником, це український історик, який написав книжку про дипломатію Зеленського. Попередньо вона називається «Подивитися Путіну у вічі». Ось тут є посилання на це відео. Будь ласка, поцікавтеся після того, як додивитеся нашу розмову з паном Огризком. Хочу ще про Іран запитати. Трохи дивно відбувалося під час ось останніх всіх цих зустрічей в ООН через те, що, по-перше, Байден практично там нічого, там одне чи два слова сказав про Іран, тільки про їх ядерну програму, що Сполучені Штати не дозволять Ірану мати ядерну зброю. По-друге, наш президент Зеленський так само поклав контекст Іран разом з Північною Кореєю, і це виглядало так, начебто Росія їх залучила, що вони не союзники, а там не примусила, але залучила до війни в Україні. І е, потім ще є заява президента Ірана про те, що він, е, ну, по-перше, вони нам, виявляється, не нам, а росіянам не поставляють зброю, щоб стріляти по українцям. А по-друге, є відчуття, що Іран шукає миру, бо йому зараз складно. Ми є частиною цієї великої шахівниці. Відповідно, якщо зміниться ставлення між Іраном, ну, відношення між Іраном і Сполученими Штатами, це так само може якось вплинути на, вплинути на війну в Україні?
Ну, ви знаєте, я слухав виступ Байдена, і оця його, хоч і коротка, але дуже жорстка фраза про те, що США ніколи не дозволять, щоб Іран е, мав ядерну зброю, вона прозвучала, по-моєму, більш ніж чітко і більш ніж зрозуміло. Е, ну, бачите, це заява, а за кожною з такою заявою стоять же ж американські авіаносці, які дуже швидко можуть і дуже, і дуже точно можуть розставити крапки над «і», щоб цієї ядерної програми справді не було. Ну, Іран це прекрасно розуміє. Іран розуміє, що е, е, він зараз справді використовується Росією для того, щоб, ну, е, так би мовити, ну, стати на цю сторону зла. Але і він став на цю сторону зла. До речі, я вам скажу чесно, що більш брехливих дипломатів, ніж з Ірану, справді, ну, я щонайменше в своїй біографії не бачив. Це, це, це справді унікальна здатність брехати в очі е, і робити вигляд, що ти говориш е, святу правду. Ну, така, така, на жаль, традиція східна. Тут е, важко щось протипоставити. От, тому е, е, президент Зеленський так само на Радбезі чітко говорив, що е, Північна Корея і Іран стають е, де-факто співучасниками е, цієї агресії, тому що допомагають е, Росії озброєннями. Чим це обернеться для Ірану? Я думаю, що отими самими авіаносцями. Бо хоч е, президент Байден є великим лібералом і демократом, але коли йому американські розвідувальні служби покладуть на стіл доповіді, що Ірану для того, щоб отримати ядерну бомбу, залишилося там два тижні, то я думаю, що тоді якраз деякі ракети під назвою «Томагавк» можуть швидко розібратися з усіма ядерними об'єктами, які там є в Ірані. Ну, тому я думаю, що тут нам треба говорити про таку поки що вичікувальну позицію США відносно Ірану і Північної Кореї. Я би на місці Байдена був би значно більш рішучим, ну, але це, як кажуть, особисте побажання.
Ми всі в Україні чудово розуміємо, що від того, як пройдуть вибори в Сполучених Штатах, і мова не тільки про президентські, а й вибори в Конгрес, залежить, чи буде Україні підтримка і взагалі якою вона буде. Здається, в тому, що буде, якщо оберуть Трампа, ми вже не сумніваємося. Його останні заяви прямо кажуть, що він зупинить війну, зрозуміло, як просто перестане поставляти нам зброю і надавати фінансову підтримку. А от щодо Камали Гарріс, зрозуміло, що вона зараз віце-президентка, і відповідно вона зараз може тільки говорити в тому ключі, як говорить президент Байден. А от після переобрання, після її обрання, її нова команда може змінити ставлення по якимось ключовим позиціям, в тому числі і в допомозі України, і надання дозволу використовувати американську зброю вглиб території Росії і так далі.
Ну, давайте, пане Сергію, про допомогу загалом. Допомога не зменшиться. Навіть якщо американці підуть шляхом, так би мовити, якихось певних змін, і змін не на нашу користь, то іншою буде позиція європейських країн. Бачите, Америка далеко, а європейські країни близько. І коли вони щодня чують, що говорить центральне російське телебачення, і розмірковують так звані експерти, скільки хвилин треба, щоб долетіти до Берліна, Парижа чи Лондона, то повірте, такі розмови, вони змушують європейців думати трошечки в іншому плані. Та й відносно самих американців не забуваємо, що це передвиборчі баталії, а офіс – це зовсім інші умови і інші обов'язки. Тому, до речі, я не дуже погоджуюся з тією тезою, що, мовляв, з Трампом все ясно. Нічого не ясно. Треба просто бути розумнішими і от в тих самих кулуарах, про які ми з вами згадували, працювати з його командою, пояснюючи, що якщо він, Трамп, буде орієнтуватися, <coughs> вибачте, на те, щоб американська індустрія, військово-промисловий комплекс зорієнтувався в нових умовах і почав заробляти сотні мільярдів доларів, то я не думаю, що Трамп відмовиться від того, щоб сказати: подивіться, я дав нові десятки тисяч робочих місць американцям, американська економіка пішла вгору, ми забезпечуємо зброєю не тільки Україну, але й Європу і півсвіту.
І що це, мовляв, мій особистий здобуток і моя перемога. Ну чому Трамп має від цього відмовлятися? Просто йому треба запропонувати речі, на які він піде як бізнесмен. Він президент-бізнесмен. Тобто це треба розуміти, і ці елементи треба його е, психотипу, його е, бачення світу треба просто використовувати. Відносно е, е, Гарріс, я думаю, що вона чітко і ясно недавно заявила, що вона буде, це було під час дебатів, е, в яких вона, очевидно, перемогла, про те, що вона буде підтримувати Україну. Чому це має е, змінитися, я, чесно кажучи, не дуже, не дуже розумію і думаю, що е, такого не відбудеться.
Вам не здається, що зараз, от з моменту, коли будуть пройдені е, день голосування виборів президента Сполучених Штатів і, відповідно, до січня чи лютого, коли відбувається інаугурація, це буде найскладніший період для всього світу, особливо в разі зміни е, демократа на республіканця в Білому домі, що потрібно бути надзвичайно е, обережним і, і підготуватися до цього, бо може щось статися на перезмінці влади в Сполучених Штатах.
Ну, давайте не будемо, е, е, так би мовити, впадати в конспірологію. Е, дочекаємося е, дня виборів. п'ятого листопада все буде зрозуміло. Е, але яким би не був е, результат цих виборів, не забуваємо, що в США дуже чітко працює система політичних противаг і елементів стримування. Тому що знову буде сформовано е, парламент американський, ми знову таки будемо чекати на результати того, яким чином розподіляться місця і в Конгресі, і в Сенаті. От зовсім не, не можна виключати, що президент може бути однієї партії, а Конгрес може бути представлений е, іншою партією, а це завжди означає дуже складні переговори і фактичне блокування з боку можливого блокування з боку Конгресу будь-яких неадекватних рішень президента і так далі. Так що я би е, не впадав в транс, не, не, не впадав би в паніку. Е, давайте будемо виходити з того, що Америка була і залишається форпостом демократії в світі, і якщо б навіть президент тієї чи іншої партії захотів би, щоб вона від цієї функції відмовилася, то повірте, ядро і республіканців, і демократів, які представлені будуть в Сенаті і в Конгресі, цього такому президенту зробити не дадуть. Ну, така вже американська історія.
Дякую, що додивились. Якщо вам сподобалося, ви можете підтримати наш канал, наприклад, задонатити нам, це сто гривень на місяць на Ютубі, всі інші посилання в описі відео. Так само напишіть коментар, поставте вподобайку. А якщо ви дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, і будете бачити це відео навіть раніше.